Класний аромат. Сьогодні буду пахнути ним. Друзі, і раз сьогодні такий особливий день, день нашої улюбленої парфумерії, я вирішила не чекати, поки приїду на магазин, і розпакувати нашу новиночку прямо зараз в машині. У мене в руках новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від Gritti Eclectique. Бренд заявляє, що це аромат для сміливих і унікальних жінок. Ну що ж, давайте розпакуємо і спробуємо, що випустив цей бренд. Ноти нам обіцяють дуже смачні. Це диня, кокос, полуниця, жасмін, геліотроп і ваніль. Дуже цікаво, як він пахне, тому будемо пробувати. Ось такий гарний білий флакончик. Так. Ух. М-м, дійсно дуже смачний. Знаєте, що я скажу? Це однозначно буде прекрасний фінальний штрих до вишуканого портрету а, сучасної жінки, яка живе по своїм правилам і приймає себе такою, яка вона є. Аромат розкривається яскравими акордами кокосу, соковитої дині і стиглої полуниці, доповненими цитрусовими акордами бергамоту. У серці можна відчути квітковий акорд із жасмину і геліотропу, доповненим нюансами чорної смородини. А завершує цю композицію ноти білого мускусу, амбри та солодкої ванільки. Коротше, знаєте, що вам скажу? Якщо вам потрібне спокусливе зілля, яке привертає увагу чоловіків, ось воно перед вами. Диво в стилі еклектик. Класний аромат. Сьогодні буду пахнути ним.